Усім привіт! Рада вас вітати на своєму новому каналі Моя дача. І так, як я вам і обіцяла, сьогодні покажу і розкажу, яке насіння я придбала на 2025 рік, а саме це бурячок, морква і редиска. Покажу, яке я купила собі, ну а ви напишіть, яке придбали собі насіння на наступний рік. Буде цікаво подивитися, почитати. Розпочну я свій огляд, звичайно, з буряка. Це мій фаворит з усіх бурячків, які я колись пробувала. Буряк столовий Пабло F1. Виробник його Бейо. Це професійне насіння, яке ніколи не підводило, дуже хороше, по-перше, по-друге, дуже висока врожайність, смакові якості бездоганні. Бурячки всі майже однакової форми, тонесенька шкірочка, а головне, дуже червоний і соковитий всередині. Дуже подобається цей бурячок. Якщо ще не пробували, обов'язково спробуйте. Ще один бурячок, який я б вам теж порекомендувала, а саме столовий буряк Детройт. Він також відноситься до дуже високоврожайних сортів бурячка. Фірма його Клос, теж непогана. Ну, рекомендую. Наступною покажу моркву Каскад F1. Теж професійне насіння, виробник Бейо. Гарна морква, соковита, солодка, дуже гарно зберігається взимку. По всіх критеріях вона мені підходить, тож в наступному році посаджу саме її. Ще ось вибрала ось таку моркву Нантес Tip Top, насіння професійне, але насправді не знаю нічого про цю моркву. Тож, хто, може, вирощував таку, напишіть, і чи варто її садити. Ну і, звичайно, яка ж весна без редиски. На слідуючий рік обов'язково собі взяла Селесту F1. Виробник Енза Заден. Дуже непоганий виробник, а редиска взагалі. Солодка, соковита і дуже велика. Так що будемо сіяти таку. І ще одну. Ось вона, редиска Гігант. Насправді не знаю, що це за насіння. Професійне теж, але ніколи її не вирощувала, тож не знаю, чи це буде гігант, чи звичайна. Посіємо, побачимо.
Ось такий невеличкий огляд я вам показала. Такі овочі в мене будуть висіватися навесні. Звичайно, небагато, тому що на мою моркву і буряки на огороді не вистачає землі. Тому що кожен рік у нас повністю весь огород засаджений томатами. Будете зі мною далі, будете бачити, скільки томатів ми саджаємо щороку, куди ми їх діваємо. Також у нас є тепличне господарство, яким ми займаємось. Отож, усе буде далі, усе буде пізніше. А наразі все. Дякую, хто додивився це відео до кінця. А далі буде.